Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Роман Марчук, який виконував обов'язки голови Чернівецької адміністрації до минулої п'ятниці, він же заступник губернатора, керівник апарату Чернівецької облдержадміністрації, написав заяву на звільнення. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую: «Іду з посади, як того вимагає закон про призначення нового голови ОДА». Про свою відставку заявила у соцмережі також і начальниця управління суспільних комунікацій адміністрації Марина Тимофійчук. Натомість новопризначений губернатор Олександр Фищук на сайті Чернівецької облдержадміністрації звернувся до буковинців із закликом допомогти йому завершити кадрові призначення. Він вважає, що нова команда має формуватись прозоро, тому закликав цікаві кадрові пропозиції надсилати на адресу обласної державної адміністрації, сюди ж оцінку роботи у минулому році посадовців обласної та районних адміністрацій. Написав, що за результатами цього обговорення і буде сформовано професійну команду, яка працюватиме на буковинців.